У довільному трикутнику А Б С проведено медіану А М. Які з наведених тверджень є правильними? А М медіана. Медіана ділить протилежну сторону навпіл, отже, С М і М Б однакові, рівні. Дивимось твердження. Перше. Б М, Б М і М С рівні. Твердження правильне. Промінь А М ділить кут А навпіл. Твердження неправильне. Якщо промінь А М це була бісектриса, то бісектриса ділить кут навпіл. Якби в нас був недовільний трикутник А рівнобедрений і з вершини до основи саме проведена була медіана, вона була би бісектрисою і висотою. І в рівносторонньому трикутнику медіана теж буде і висотою, і бісектрисою. У нас довільний трикутник, тому твердження друге неправильне. Площі трикутників А Б М, А Б М та А С М, А С М рівні. Це твердження правильне. У будь-якому трикутнику бісектриса розділяє трикутник на два рівновеликі за площею, тобто рівновеликі ті, що мають однакову площу. Можна знайти площу цих обох трикутників, легко довести, що вона буде однаковою. Площа трикутника, давайте напишемо трикутника А Б М дорівнює площі трикутника А С М. А С М. Щоб знайти площу трикутника, потрібно одна друга сторони на висоту, яка проведена до цієї сторони. Якщо ми будемо опускати висоту із вершини А, то для трикутника А Б М і А С М ці висоти будуть однакової довжини. А ці висоти в трикутнику А Б М проведена висота до М Б, а в трикутнику А С М до сторони С М, а С М і М Б між собою рівні. Отже, площі будуть однакові. Перше і третє твердження правильні, отже, варіант В.